Лісі жив безтурботно ведмедик веселун на ім'я Тишко. Останнім часом він став пригніченим. «Ой, як же мені неспокійно спати», – зіткнув Тишко своєму другові зайченяті Сірко. «Цей гуркіт із-за великого грому страшить мене вночі, і я відчуваю себе дивно вдень. Трем, трем, мій дорогий Тишко, ми зможемо відігнати неспокій з твого серця. Слідуй за мною». Вони весело стрибали стежками, поки не дісталися до чарівного дерева булькотунчика. Його гілки були усіяні дзвінкими бульбашками, що висіли на вітрі. «Ці бульбашки проганяють турботи», – пояснив Сірко. «Видихни у бульбашку і розкажи свої страхи». Тишка глибоко видихнув і пошепотів. «Мене лякають звуки, і це відволікає мене». Слова перетворилися на іскристу бульбашку. З легким пописком бульбашка підняла в небо, залишаючи Тишку спокій. А тепер на пригоду, радісно пропищав Сірко. І вони рушили далі до стрімкого джерельця, де води дзюркочать і лоскочуть все, до чого доторкаються. На джерелі Тишка занурив лапки, і вони почали тремтіти від сміху. Сміх був заразливим, і незабаром оба друга сміялися без зупину. «Сміх допомагає проганяти страхи», – захихотів Сірко. «Спробуй це щоразу, коли тобі потрібно трохи сонця в серці». По дорозі додому Тишка зустрів Софіжаку, мудру білку. «Приєднуйся до нас, Софіжака», – закликав Тишка. «Ми шукаємо способи стати веселішими». Коли вони подорожували разом, кожен друг ділився своїми почуттями, відпускаючи маленькі турботи. Коли ведмедик повернувся додому, у тепле, світле місце, він безтурботно стискав лапки в своєму гніздечку. Ліс співав свої пісні, огортаючи його комфортом і спокоєм. Він знав, що кожне тривожне почуття – це бульбашка, м'яко звільнена за допомогою друзів.